Знаєте, чому Бог часто не може прийти сюди і відвідати нас так, як потрібно, так, як Він хоче? Багато з нас просто тут не виживуть. Тому що багато з нас живе в гріхах. І, на жаль, ми прилаштувалися жити з гріхами і ховати ці гріхи. Багато з нас то на два лагеря живе. І для Бога, і для диявола. Бог сьогодні хоче спасати. Ну, насильно Він нічого робити не буде. І ми сьогодні не маємо права винити в чомусь Господа. Ми з вами винуваті. Слабенькі ми віруючі. Багато ми допускаємо гріха і беззаконня, багато обману. Лукавимо багато. Соромимось Господа. Соромимось заявити, що я християнин. Ні, я не буду робити цей гріх. Ми по умолчанню йдемо і робимо. Ми багато сьогодні робимо переступів перед Господом. І ми шукаємо винуватих, ми шукаємо причини, ми шукаємо, як оправдатися. Брати і сестри, ми маємо сьогодні сказати: Господи, помилуй мене. Господи, врятуй мене. І підлетів до мене один із серафимів, а в руці його розпалене вугілля, яке він взяв щипцями з жертвенника, і торкнувся він уст моїх, і сказав: ось це торкнулося уст твоїх, і беззаконня твоє вилучено від тебе, і гріх твій очищений. Ми маємо сьогодні з вами сказати Господу правду. Господь, є в мені порок. І кожен свій порок ви маєте назвати своїм іменем. Давайте ми будемо щирими, відкритими перед Господом. Ми втрачаємо багато благословіння. Багато молитв Бог наших не чує. Тому що ми багато хто живе в пороках. І ми не хочемо від них звільнитися. Час від часу ми повертаємось, отримуємо якесь задоволення. Ми питаємося спорити з Словом Божим, з Богом, ми питаємося спорити з служителями, ми питаємо, що знаходить якесь оправдання, якісь інші місця з Писання, а той так, а там так, а докажіть, і це все. І починаємо, знаєте, займатися всякою, всякою ерундою, всяким непотребством. А Бог хоче, щоб ми просто були слухняні, просто проникалися Словом, просто сказали: Господь, я щось не розумію, хай Дух Святий сьогодні врозумить, хай Слово Твоє врозумить мене. І почув я голос Господа, який говорив: кого мені послати і хто піде для нас? І я сказав: ось я, пошли мене.
Як важливо сьогодні звернутися до Господа, сказати: Господи, ось я, ось я, прийди в моє життя, прийди в моє життя, звільни мене від пороків, звільни мене від брехні, від неправди, звільни мене, Господи, те, що я, можливо, десь в тайних кімнатах роблю, звільни мене, те, що не бачать люди, те, що не бачать, можливо, служителя. Ну ти все бачиш, звільни, ти бачиш, що в моїй голові робиться, ти бачиш, що в моєму серці робиться. Боже, звільни. Звільни мене, друзі, ми маємо сьогодні бути щирими і відкритими. І, сестри, ми маємо з вами знати Бога правильно. Бог є любов, Бог є добрий, да, амінь. Бог є святий, Бог є строгий, Бог є взискуючий, Бог є праведний, і Він, згідно свого слова, Він доб'ється все, що Він хоче. Ніхто з нас ніде від нього не сховається. Амінь. Ніхто ніде не сховається. Всіх знайде. Відступати від Бога дуже небезпечно. Запам'ятайте, покаяння може для вас ще шанс Бог дати. Но ви ніколи не повернетесь на позиції, на яких були.
Я прошу, помилуй свій народ, Боже. Помилуй синів і доньок, Боже, помилуй. Запали серця народу Твого, Боже. Дай сьогодні пройти процес очищення, освячення. Дай, щоб ми самі кричали і сказали: Господи, очисти, освяти, помилуй, Боже, очисти наші душі, очисти наші серця. Очисти, ми просимо в ім'я Ісуса. Благослови свій народ, Боже.